Усім привіт! Сьогодні буде відеоогляд таких заточних станків, як компанії Vitals і компанії Forte, а також часткова, скажімо, розборка і поглянемо всередині, які електродвигуни. А, так, на що хочу звернути увагу. Компанія Vitals і компанія Forte зараз дає по три роки гарантії на свої вироби. І по, коротко по цим параметрам щодо цих станків. Можемо побачити, що компанія Vitals це вісімдесят п'ять ват двигун, а також п'ять тисяч п'ятсот оборотів і круг сто вісім міліметрів діаметру. Компанія Forte сімсот ват потужність, до речі, дуже суттєво відрізняється, і шість тисяч триста оборотів. сто четвертий круг, три і два його товщина, двадцять два міліметри внутрішня посадка. І що ж, почнемо. Будь ласка, підписочка і лайк для підтримки каналу. Для мене це досить важливо і також дає мені стимул знімати нові нові відео. Компанія Forte. Укомплектована станина металева, а також оця частина, яка фіксує ланцюг, тобто робоча платформа, вона йде пластикова. Ось така ручечка. Ось така простенький, скажімо, такий досить набірчик. І також є лед підсвітка в даному станочку. Vitals у нас більш простіший варіант, пластмасова станина, а також оця робоча платформа, вона йде пластмасова. Не бачу, скажімо, суттєвої різниці в якості, але тим не менше різниця в ціні досить велика. Для прикладу скажу, це орієнтовно п'ятдесят доларів, це орієнтовно сорок доларів. Зараз скажу ще по цьому. Для професіоналів немає значення, яким точити станком. Вони мають одинаковий виставлений кут голови п'ятдесят п'ять градусів. А інший кут це составляється в залежності від того зуба, який ви будете точити. Кожен ланцюг має певний градус, яким визначений виробником. Ну що, щоб не забирати ваш час, як бачимо, зняв кришечки і можемо побачити, що всередині. Конструктивно всередині вони трошечки відрізняються. Скажімо, фортешка має плату багато більшу. А, до речі, електродвигуни, у них діаметри одинакові, але не можу зрозуміти, чому тут сімсот ват, а тут лише вісімдесят п'ять ват. Тема для обговорення, будь ласка, пишіть коментарі. Хто з електриків розуміє, чому така різниця в характеристиках по електродвигунах. Працюють вони тихо, що цей двигун, що цей двигун. Присутні щітки і на цьому двигуні, і на цьому двигуні. Хто для себе черпанув якусь корисну інформацію, будь ласка, підтримайте канал, лайк і підписочка. Можемо також показати їх в роботі, зазняти і сказати, що, яка різниця на ділі. Всім гарного настрою!